Була Олексіївна, а стала Наталіївна. Нещодавно дівчина з Дніпра змінила своє по батькові на по матері. Чому так вирішила та про процедуру зміни розповіла нашій Ніколь Савченко.
Нещодавно двадцятитрирічна Діана вирішила змінити своє прізвище з Бондаренко на Домрачеву. Це прізвище випадково з'явилося ще десять років тому, та з часом витіснило старе, ділиться дівчина.
А, і це було ще коли мені було років дванадцять, я зробила собі ніби як фейкову сторінку, щоб батьки не бачили, що я сиджу довго в інтернеті, і я зробила там інше просто прізвище. Мене ніби всі і так знають як Домрачева. Якщо мене якісь знайомі там записували собі там на якісь сеанси, вони записували завжди Домрачева, була якась плутанина інколи з старим прізвищем. Тому я подумала, що чому б ні.
Коли ж Діана прийшла до Державного реєстру актів цивільного стану, дізналася, що можна змінити не тільки прізвище, а й по батькові. Довго, каже, не роздумувала, бо ця частина її імені, зізнається Діана, вже давно для неї не має жодного значення.
Це дуже круто, бо жінки так само заслуговують на те, щоб дитина ходила під їх ім'ям, як і чоловіки, особливо коли в таких випадках, як там зі мною, коли батько взагалі ніяк не фігурував, а мама буквально тащила на собі дитину повністю. Фактично, зайвий раз ходити під ім'ям людини, яка ніяк особливо в моєму житті не була присутня, я не бачила в цьому сенсу.
Для мами Діани її рішення стало повною несподіванкою.
Коли вона дізналася, що можна взагалі ось під ім'ям жінки, вона супер здивувалась. Їй спочатку так було типу дивно, але приємно. Ну і вона до останнього була не впевнена, що мені взагалі дозволять це зробити.
Та й самі працівники ДРАЦСу теж спершу були не впевнені, говорить Діана. Заяву на зміну прізвища і по батькові дівчина подавала в Івано-Франківську.
А, там було дуже прикольно, бо а, там була якась молода дівчина, і я їй коли сказала, що хочу також змінити а, по батькові, вона така: та-та, добре, і я кажу, я хочу змінити на по матері. І вона так е, підзависла і така дивиться на мене, типу, це як має бути? Я кажу, ну, Наталіївна. І мені довелось там почекати, вона пішла кудись дзвонити, когось питати. Ну і потім вона там у когось дізналась і дозволила. Спочатку вона була така прям шокована.
Насправді змінювати по батькові на по матері українцям дозволили ще з дві тисячі двадцять першого року. Відтоді ця послуга великим попитом не користувалася, та все ж таки випадки фіксують.
Зустрічаються поодинокі випадки, коли заявник має наміри, все ж таки змінює своє по батькові.
Є випадки, коли змінювали з Юрівна на Аліївна, тобто мати Алла, і з Олександрівна на Єленівна, тобто мати Олена, а захотіли Єлена.
По батькові на по матері змінюють не тільки жінки. Нещодавно в Мін'юсті повідомили про випадок на Полтавщині. Там чоловік з Фаритовича став Людмиловичем. Загалом процедура зміни по батькові не відрізняється від зміни імені чи прізвища. Скористатися нею можуть українці з шістнадцяти років або з чотирнадцяти за письмовою згодою батьків.
Заява про зміну імені розглядається у строк до трьох місяців з дня її подання. У разі, у випадку, коли ми очікуємо додаткових перевірок або які, якісь є з'ясування обставин, то процедура може бути подовжена до шести місяців, але не більше. Після зміни імені заявникові необхідно обов'язково звернутися до відповідних органів для зміни своїх персональних даних, таких як, зокрема, паспорт і ідентифікаційний код.
Та чи треба взагалі така послуга українцям? Ми вирішили запитати у них. Думки розділилися.
Ні, я думаю, що не треба. Завжди батько був главою сім'ї, завжди він був перший, тому хай буде по батькові. Це ж пам'ять нашого роду.
Ні, не потрібно. Ну, якщо Андріївна, то хай буде Андріївна, яка вона Оленівна? Отчество дається по батькові, а батько должен бути чоловік.
Та є й ті, хто іншої думки.
Це нова тенденція, тому я не знаю, навіть десь за кордоном таке є, тому люди так реагують, бо це звичка, так прийнято. Ну, якщо людина бажає, то чому ні? У деяких сім'ях немає батька, тому можна.
Якщо розглядати, наприклад, якщо сім'я не повна, так сталося, то мені здається, що це класна пропозиція така і можливість, щоб брати не по батькові, а по матері. Щоб не ставило, що тільки одне щось, щоб було право вибору, я думаю, так.
А ось у соцмережах ця дискусія виявилася палкішою. Допис Діани про зміну по батькові на по матері зібрав кілька сотень коментарів.
Було два види реакцій. Були реакції там, в основному там від чоловіків, типу, що ти там якась тупа фемка, нащо ти це придумала, а прізвище все одно там буде батька, чоловіка або батька матері, і це там взагалі бред, нащо цим займатись. І були реакції там від жінок в більшості, від чоловіків там трошки було, про те, що це дуже класно, що у них там мама їм теж там, ну, народжувала їх, виховувала, там тато взагалі в них пішов за хлібом, і що вони теж хотіли б цього.
Сама ж дівчина днями отримала новий паспорт. Відтепер вона вже офіційно Домрачева Діана Наталіївна.
Тобто це дуже прикольно, що я ніби розказала людям, що таке взагалі можливо, і я знаю, що деякі з них вже також пішли подавати заяву на зміну по батькові на по матері.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.